Шановні пані та панове, у Міжнародний день амброзії ми приділяємо особливу увагу цій рослині через її значний вплив на громадське здоров'я. Пилок амброзії – один із найсильніших природних алергенів. Під час цвітіння, а саме з липня до перших заморозків, одна рослина здатна виробити мільярд пилкових зерен, які легко розносяться повітрям на десятки кілометрів. Це означає, що алергія може виникнути навіть у людей, які не бачать самої рослини поруч. Пилок амброзії містить білки, які активують імунну систему, що провокує утворення специфічних антитіл та загального запалення. Поверхня пилку вкрита мікрошипами, які полегшують його прикріплення до слизових оболонок дихальних шляхів. У людей з алергією може виникати і перехресна алергія, наприклад, до пилку та зернят соняшника, пилку полину або баштанових культур. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб закликає кожного долучитися до боротьби з амброзією. Що може зробити кожен з нас? Виривати амброзію з коренем до початку її цвітіння, а саме це червень і перша половина липня. Вимагати від місцевої влади контролю за станом зелених зон. Повідомляти про вогнища поширення амброзії, організовувати толоки для їх винищення. Що робити ж людям з алергією? Обмежити перебування на відкритому повітрі в період цвітіння, користуватися медичними масками або респіраторами в період пікових дат цвітіння, зачиняти вікна, оселі та авто, звернутися до лікаря-алерголога. Сучасна медицина пропонує алергенну імунотерапію АІТ, тобто це курс лікування, що дозволяє поступово звикнути до алергена та зменшити або зовсім прибрати симптоми захворювання. Профілактика та своєчасні дії з винищення амброзії є запорукою нашого добробуту. Формуємо культуру здоров'я разом.
Шановні пані та панове, амброзія – небезпека, яку не варто недооцінювати. Ця рослина родом із Північної Америки. В Україну вона потрапила ще у двадцятому столітті з імпортом зерна та насіння. Сьогодні амброзія поширена у всіх регіонах країни. Її насіння може зберігатися в ґрунті десятиліттями, навіть до сорока років, і чекати сприятливих умов для проростання. Під час цвітіння, яке триває з липня по жовтень, її пилок викликає масові алергічні реакції. Алергічний риніт, кон'юнктивіт, бронхіальна астма – це лише частина проблеми, з якою звертаються до медиків. Особливо вразливими є діти, літні люди та особи з хронічними захворюваннями дихальної системи.
Але амброзія – це не лише алергія. Вона захоплює сільськогосподарські угіддя, витісняє інші рослини з їх природних угрупувань, погіршуючи якість нашого довкілля. Амброзія витісняє місцеві види рослин, погіршує родючість ґрунту, підвищує температуру приземного повітря, знижує врожайність сільськогосподарських культур. Це справжня екологічна загроза. Проблема амброзії не може бути розв'язана силами тільки медичної галузі. Потрібна чітка координація дій між комунальними службами, аграрним сектором, освітніми та медичними установами, органами місцевого самоврядування та громадськістю. Своєчасне усунення амброзії з присадибних ділянок та повідомлення про великі осередки її росту допоможуть зменшити концентрацію алергену в повітрі. Пам'ятайте, що здоров'я нашої громади – це наша спільна відповідальність. Формуємо культуру здоров'я разом.